І про ситуацію на Донеччині докладніше розпитаємо у голови Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож розкажіть, власне, як минув день і ніч в Донецькій області?
Ніч і день вже минув також минає неспокійно. Вночі було завдано ракетного удару по Краматорську. На щастя, обійшлось без жертв. Є одна людина поранена, всі наслідки вже усуваються. Вся лінія фронту під постійними обстрілами, і періодичних обстрілів наразі зазнають відносно віддалені від лінії фронту міста. Втім, ми тримаємось, ми чітко знаємо, як рухатись, куди, і знаємо, як будемо в подальшому робити для того, щоб наша і оборона, і <clears throat> ми разом чітко діяли і тримались в таких скрутних умовах, і при тому, що ворог не жаліє і використовує все наявне у нього озброєння для того, щоб нищити все, що лишилось на Донеччині, але головне, що лишилось, це наш потенціал і для подальшого супротиву.
Ну, от у нас в ефірі, ну і у нас, і взагалі в марафоні з'являються періодично матеріали з Донецької області, в яких умовах там зараз живуть люди, під постійними обстрілами, в розтрощених просто будинках. Скажіть, наскільки зараз складно підвозити туди людям гуманітарну допомогу і чи як триває зараз евакуація? Тому що ми також знаємо, що деякі люди ховаються і навіть ховають тих дітей, які вже, мабуть, повинні бути все ж таки в більш спокійному місці.
Ну, з найбільш найгарячіших точок діти вже вивезені. У нас по нашій статистиці і те, що перевірено, в Авдіївці лишається одна дитина, але наразі ці дані навіть не підтверджуються. А по всім основним гарячим точкам діти всі евакуйовані, а підвіз як гуманітарної допомоги, якої навіть якщо ми не будемо здійснювати, цей підвіз є запас мінімум на місяць часу для того, щоб ми тримали і лінію фронту, і по лінії оборони. Що стосується всіх прифронтових населених пунктів, то забезпечення як продуктовими наборами і продуктами всієї першої необхідності, в тому числі і гігієнічними наборами, наразі є забезпечення в повному обсязі, виходячи з тієї кількості населення, яке є, і це контролюється безпосередньо військовою адміністрацією, військовими обласною військовими адміністраціями на місцях. Цей процес є чіткий і контрольований.
Дякую вам, пане Павло, що долучилися до ефіру і розповіли останні новини з Донецької області. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був в нашому ефірі.